Чи варто переходити на розчинну каву? Розчинна кава – зручність чи компроміс зі здоров'ям і смаком? У шаленому темпі сучасного життя, коли на рахунку кожна хвилина, кава стала невід'ємною частиною нашого розпорядку. І в цій гонці за часом розчинна кава займає особливе місце. Він обіцяє миттєве сприйняття та насичений смак без складної церемонії варіння. Але чи такий нешкідливий цей порошок в яскравій упаковці? Чи варто заради такої швидкості жертвувати смаком і, можливо, здоров'ям? Як людина, яка не уявляє свого ранку без чашки ароматного напою, я довго вагався між свіжозвареною кавою та її розчинною аналогією. Спочатку мене привернула простота, насипав гранули, залив окропом і все. Без фільтрів, кавомолок, каструль. Але з часом я почав думати про те, чим насправді відрізняється розчинна кава від справжньої. Наука про розчинну каву – два шляхи до зволоження. Виробництво розчинної кави засноване на процесі дегідратації, призначеному для видалення води з кавових зерен, зберігаючи при цьому основні характеристики смаку та аромату. Як я з'ясував, існує два основних методи – сушіння розпиленням і сушіння сублімацією. Сушіння розпиленням, як правило, є більш економічно ефективним, але також більш агресивним. Нагріта кава розпилюється в гаряче повітря, що призводить до швидкого висихання. Цей процес, безумовно, впливає на смак і аромат напою, роблячи його менш насиченим і більш хімічним. Я особисто помітив, що висушена розпилювачем розчинна кава часто має більш гіркий смак. З іншого боку, сублімаційне сушіння є більш м'яким методом, який часто називають ліофілізацією. Кава спочатку заморожується, а потім вода видаляється у вакуумі. Цей процес зберігає більше ароматичних масел і антиоксидантів, що робить каву більш схожою на свіжозварену каву. Смак такої розчинної кави набагато ближче до оригіналу, хоча й не ідентичний. Користь і шкода, що ховається за чашкою розчинної кави. Не можна заперечувати, що як розчинна, так і свіжозварена кава мають ряд корисних властивостей. Антиоксиданти, які містяться в каві, допомагають боротися з вільними радикалами, захищають клітини від пошкодження та сприяють загальному здоров'ю. Кофеїн, у свою чергу, підвищує концентрацію, покращує настрій і навіть може допомогти схуднути. Однак я виявив, що розчинна кава не завжди така корисна, як її свіжий аналог. Виробничий процес може призвести до втрати деяких корисних речовин, таких як кофеїн і антиоксиданти. Крім того, як зазначено у вихідному матеріалі, розчинна кава найчастіше містить акриламід, потенційний канцероген, який утворюється при обсмажуванні кавових зерен. Крім того, варто звернути увагу на склад ароматизованих швидкорозчинних сортів.
Вони часто містять доданий цукор, який може негативно впливати на рівень цукру в крові та перешкоджати втраті ваги. Особисто я намагаюся уникати цих сортів і віддаю перевагу чистій розчинній каві без смаку. Смак і аромат – неминучий компроміс. Ні для кого не секрет, що смак і аромат розчинної кави поступається свіжозвареної кави. При варінні свіжої кави зберігаються натуральні олії, що містяться в кавових зернах, що надає напою насичений насичений смак. У розчинній каві ці олії втрачаються в процесі зневоднення. Я часто порівнюю смак розчинної кави зі спогадом про хорошу каву, це щось схоже, але не зовсім те саме. Мої особисті висновки та рекомендації. Після багатьох років експериментів і порівнянь я дійшов наступних висновків. Розчинна кава – відмінний варіант для тих, хто цінує час і зручність. Він ідеально підходить для подорожей, офісу або ситуацій, коли свіжа кава недоступна. Якщо для вас важливий смак і аромат, вибирайте свіжозварену каву. Це більш складний і трудомісткий процес, але результат того вартий. Якщо ви все ж віддаєте перевагу розчинній каві, вибирайте якісні сорти, виготовлені методом сублімаційної сушки. Вони мають більш насичений смак і містять більше корисних речовин. Уникайте ароматизованих сортів швидкого приготування, особливо якщо ви стежите за рівнем цукру в крові. Не забувайте про помірність. Надмірне вживання кави, розчинної або свіжозвареної, може призвести до небажаних побічних ефектів, таких як тривога, безсоння та проблеми з травленням. Зрештою, вибір між розчинною та свіжозвареною кавою є питанням особистих переваг і пріоритетів, головне – зробити усвідомлений вибір, врахувавши всі за і проти. І пам'ятайте, чашка кави – це не тільки джерело енергії, але й можливість насолодитися моментом і побалувати себе чимось приємним.